Староста Степанівки Олександр Ярковий розказує, в річку постійно скидають нечистоти. Через це страждають люди, які живуть поблизу водойми. Наразі в екологічній інспекції чотири заяви з цього приводу.
Ну, эта ситуация постоянно.
Ця ситуація в нас постійно, постійно сморід, скиди в нашу річку. Хто саме скидає, я сказати не можу. Ймовірно, що є місцеві жителі, які повиводили каналізацію. Взимку чи восени ми не так відчуваємо цей запах, а от влітку, коли спекотно, постійно сморід і людям важко дихати.
Речка высыхает.
Річка висихає, вона просто гине, а ми цим дихаємо. Хто поблизу річки живе, навіть згори у п'ятоповерхівці люди скаржаться, що вночі неможливо відчинити балкон, бо такий сморід стоїть.
Перша наша знімальна група побувала біля Вірьовчиної тиждень тому. Тоді біля мосту у воді була піна та сморід.
Чуєте, запах добрий, бачите, яке воно. Ну, що зробиш тут, не знаю. Треба щось робити, тому що це і здоров'я, і заболівання всякі від цього можуть бути, тому що це фекалії.
Олексій Фетісов показує фотографію біля Вірьовчиної. Кілька років тому чоловік тут рибалив. Зараз, говорить, риби у річці немає взагалі.
Я вот рядом живу.
Я поряд тут живу, третій будинок. Ввечері просто неможливо дихати, не можна ні вікна відчинити, ні двері. А зараз так спекотно, ми задихаємося. Раніше хороша була річка, ми тут рибу ловили, відпочивали, а зараз таке коїться.
Спеціалісти екологічної інспекції оглядають річку та її береги. Факт забруднення фіксують, каже завідувачка сектору Олена Бриняк. Однак, що саме скидають у воду та хто, ще мають визначити.
Візуально, з оглядом також з заявниками ми бачимо, що дійсно запах стоїть нечистот дуже явний. Обстежимо, оглядаємо ділянки, з, можливо, з домоволодінь є скиди з труб тих стічних вод. Тому ми бачимо також наявні факти, що, що вода є зовсім іншого кольору і запаху, чим би була природня.
Якщо спеціалісти інспекції встановлять винного, то складатимуть протокол, говорить Олена Бриняк, який передадуть до поліції. Аліна Олефір, Володимир Чепинога, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.